Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Приєднайтеся сьогодні до Кеннета і Глорії Коупленд біля їхньої молитовної хатинки в Арканзасі, де їхня натхнена проповідь «Відкрий милосердне Отче серце» до його дітей. Тож приєднаємося до Кеннета і Глорії.
Вітаю вас! Ми Кенет і Глорія Коупленд. Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». І вітаємо вас на нашому місці, у нашому молитовному будиночку на південному заході Арканзасу. Це місце, яке багато років було для нас великим благословенням, і ми дуже хочемо, щоб ви теж насолоджувалися ним. Ось що я хочу сказати. Всі ви, наші партнери, які сіяли на нову телевізійну вантажівку, телебачення високої роздільної здатності, хвала Господу, наші люди укомплектували її, і вони зробили це дуже майстерно.
HD.
Це може бути найкраща телевізійна вантажівка у всьому світі. Слава Богу!
It can very easily be the best truck in the world, praise God, of its kind.
І це перші передачі, які ми записуємо з її допомогою.
And this is the first airing of the broadcast that was taped with that piece of equipment.
Це перші передачі, які підуть з високою роздільною здатністю нашого служіння.
Glory to God.
Чудово, правда?
Amen.
Амінь.
And to Mac Gober and the Elite CX team that got together
Мак Гобер, наш друг, його команда зібралися разом і допомогли нам
Так, і вони зробили це?
and helped us with this thing, and all the rest of you partners that invested in it.
в цьому. Та й інші наші партнери сіяли свої пожертвування, і ми молимося за те, щоб
We pray the blessing of the
Так,
благословення
Lord upon
будьте
Господнє
you and a
благословенні.
перебувало на вас і за ваш
harvest,
В
врожай.
praise God.
ім'я Ісуса.
Amen.
Слава Богу, амінь.
And it's an amazing story about how it all came to pass.
Це дивовижна історія, як все це здійснилося. Але за браком часу ми не будемо вдаватися в неї.
Go into it here because of time, but we'll put it all together and make it available to you, because it's an amazing
Проте я думаю, що в нас буде можливість розповісти вам про це,
Амінь.
thing what God did in the blessing of the Lord
бо те, що Господь зробив благословення Господньому,
Так.
and how he put all of the equipment together for over $1 million less than what people said it was going to be, and different <laughs> things like that.
просто дивовижно. Як він зібрав все це обладнання, і воно коштувало нам на 1 мільйон доларів дешевше, ніж говорили люди. І це чудово.
It's a good thing.
Це чудово.
Amen.
І ми не брали гроші в борг.
Амінь.
Oh, no, no borrowed money.
Ні. Ні, ми не
Алілуя.
Praise God.
брали на це гроші в борг.
We're so blessed. Amen.
Слава Богу.
Амінь.
Ми такі благословенні.
<laughs> Hallelujah.
Амінь. Алілуя.
Ісус є Господь.
Isn't that something?
Це знаєте що?
Hey, you know what? Those no borrow scriptures, they're not preacher scriptures.
Ті місця Писання, де сказано не брати в борг, вони не тільки для проповідників.
Ні, це краще, що ми пережили особисто,
Oh, absolutely.
Звичайно.
можу вам це сказати.
Amen.
Амінь.
So, amen.
Отже, амінь.
Let's get back into the Word of God.
Давайте повернемося до Слова Божого, повернемося до 103-го псалму.
Let's go back over to the 103rd Psalm. Everybody talks about their benefits.
Всі говорять про свої переваги і привілеї.
Well, what are my benefits?
А які в мене будуть привілеї?
Привілеї.
What do I get if I come to work here?
Що я отримую, якщо я буду працювати тут?
What are your benefits?
І які переваги ви можете запропонувати?
People are so into that now.
Ось що зараз приваблює людей. Людей більше цікавить, які в мене будуть привілеї і коли я зможу вийти на пенсію,
They're more into what are the benefits and when can I retire?
Come on, you're talking about retiring and you
Припиніть. Ви говорите про
Так.
ain't never had a job yet.
пенсію, але ви ще не отримали роботи.
So, see, it's the life is not about quitting.
Суть життя не в тому, щоб вийти на пенсію.
Так.
Amen.
Амінь.
Well, Brother Copeland, don't you believe that a Christian can be anything they want to be?
Ну, брате Коупленд, невже ви не вірите, що християнин може бути тим, ким захоче?
No, no, ma'am.
Ні.
No, sir. We cannot.
Ні, не може. Якщо ми серйозно підходимо до того, щоб бути християнином і учнем Господа Ісуса Христа,
Not if we're serious about being a Christian and being a disciple of the Lord Jesus Christ.
Так.
And if you're serious about prospering to the very highest degree, then he's the one you want to follow.
і якщо ви серйозно ставитесь до того, щоб процвітати на найвищому рівні, тоді ви повинні йти саме за Ісусом, бо ви не можете процвітати у цьому
Out of this world without him.
Так.
It'll eventually kill you.
світі без Нього.
So now, our plan is already laid out.
Таке процвітання вб'є вас, тому відповідь ні.
And it's the best plan.
План для вас вже готовий, і це найкращий план.
Oh, it is over the top the best plan.
Це надзвичайно хороший план.
Because his plan already has in it all that it everything for life
Оскільки в його плані вже є все необхідне, все для життя і благочестя,
Амінь. Так.
godliness, being a partaker of his divine nature.
коли ми є причасниками Його божественної природи.
<laughs> Oh, glory to
Ісус запитав учнів, чи вам чогось бракувало?
Слава Богу!
They said,
Вони відповіли: ні, Господи.
Ні.
glory to God.
Алілуя.
You know, he said, now, don't take anything with you.
Слава Богу! Знаєте, Ісус сказав: не беріть з собою нічого, не беріть ні торби, ні додаткового одягу.
Don't take scrip, don't take an extra pair of clothes and so forth. That didn't mean that they weren't going to get those things.
Це не означало, що вони не отримають цих речей.
It
Ні.
Це не означало, що вони не могли їх мати.
didn't mean they couldn't have them. It meant they weren't supposed to supply them.
Це означало, що вони не повинні були самі забезпечувати їх.
They did better under him than they did when they were in business, when Matthew was a tax collector, when Peter was a fisherman, and so they did better under him than they had ever done in their life.
Коли вони були з ним, їхні справи йшли краще, ніж тоді, коли вони займалися бізнесом. Тоді, коли Матвій збирав податки, тоді, коли Петро був рибалкою, з Ісусом їхні справи йшли краще, ніж будь-коли в їхньому житті.
Так, як і в нас.
Oh, remember in the 10th chapter of Mark,
Пам'ятаєте, в 10 розділі Євангелія від Марка,
О, алілуя.
<laughs> when Jesus talked about it's harder for a rich man to enter into the kingdom of God.
де Ісус говорив про те, що багатому важче увійти в Царство Боже.
Ніж верблюдові пройти через вушко
Yeah, and they said,
Так.
голки.
І учні здивувалися і питали, хто ж тоді може спастись?
they were astonished and amazed. They said, how then can anybody be saved?
Вони були євреями.
They were Jews. They knew they were supposed to be rich.
Вони знали, що повинні бути багатими.
They knew that
Так, вірно.
Вони знали це,
they were supposed to be blessed.
Благословення.
що повинні бути благословенні.
Так.
They didn't know how to function in it, but they knew they were supposed to be there.
Вони не знали, як діяти в благословенні, але вони знали, що повинні бути благословенними.
And so God said, Jesus said, yeah, God said, with God, all things are possible.
І Ісус сказав, все можливо для Бога. Для людей це неможливо.
With men, it's impossible.
І Він виклав це просто перед ними.
<laughs> He just laid it out right there. Amen.
Амінь.
Амінь.
So, we have benefits.
Отже, ми маємо привілеї.
What does it benefit me?
Які привілеї я матиму від цього?
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgiveth all your iniquities and healeth all your diseases.
Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє.
You go to work for Walmart, they can't guarantee that.
Коли ви влаштовуєтеся на роботу у супермаркет, вони не можуть гарантувати вам цього.
Now, they may have a health plan, but it ain't nothing like that. Who redeems your life from destruction, who crowns you with loving kindness and tender mercy.
Вони пропонують вам соціальний пакет, але він і зрівнятися не може з цим.
Loving kindness and tender mercy is translation of the Hebrew word hesed, which means covenant protection, the wall of blessing.
Від могили життя твоє він визволяє. Він милістю та милосердям тебе коронує. Милість і милосердя – це переклад єврейського слова «хесед», що означає захист завіту, стіна благословення.
Now, listen to this one. Who satisfies your mouth with good words so that your youth is renewed like the eagles.
Послухайте, як звучить англійський переклад. Він насичує твої уста добрими словами, щоб відновилась, мов той орел, твоя юність.
The Lord executeth righteousness and judgment for all that are oppressed.
Господь чинить праведність та суд для всіх переслідуваних.
You need to be very, very cautious and aware of the word judgment, justice, social justice, social judgment.
І ви повинні бути дуже, дуже обережними зі словами «суд», «справедливість», «соціальна справедливість».
It is man trying to do it on his own without God.
Це спроба людини вчинити суд самотужки, без Бога.
And his idea of social justice is to take it away from somebody and give it to somebody else.
І людське поняття соціальної справедливості – це відібрати в одного і дати іншому.
No, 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 no. That's not the way God does it.
Ні-ні-ні, Бог так не робить.
God blesses someone, and that
Це не соціальна
Бог
person
справедливість.
благословляє когось, і ця людина дає комусь іншому.
gives it to somebody else, and that person reaps more and harvests more, and so does that.
І тоді вона пожинає ще більше. Ось як робить Бог. Послухайте далі.
That's God's way of doing it. Now listen to this.
Він дороги свої
He made known his ways unto Moses and his acts unto the children of Israel.
об'явив був Мойсеєві, і діла свої дітям Ізраїлевим.
<clears throat> Ephesians 1:9, Gloria says, he has made known to us the mysteries of his will.
Глорія, в посланні до Ефесян 1:9 написано: Він відкрив нам таємницю волі своєї.
You can find
Хвала Богу.
Ви можете дізнатися, що
out his way of doing things, his
Алілуя.
і як він робить.
way of prospering, his way of living in the blessing, the way Jesus did when he was on the earth.
Його спосіб процвітання, його шлях життя в благословенні, як це робив Ісус, коли був на землі.
And there were people out in the middle of
І були люди, які
Хвала Богу.
a desert place with no water, had nothing to eat.
опинилися серед пустелі, не маючи води, не маючи їжі.
They sat out there and listened to him preach.
Вони сиділи там і слухали, як він проповідував.
And his disciples came to him and said, hey, we need to let these people go.
І його учні підійшли до Ісуса і сказали: нам потрібно відпустити цих людей, їм потрібно піти і придбати їжу.
They need to go buy food. Jesus said, no, you feed them.
А Ісус відповів: ні, ви нагодуйте їх.
Can you imagine the look on their face? Mm-hmm.
Можете собі уявити вираз їхнього обличчя?
What? No, he said, you feed them.
Що? Ні, сказав він, ви нагодуйте їх.
Now, the Sunday School Quarterly says Jesus fed the thousands with the loaves and the fishes.
І в журналах недільної школи розповідається, що Ісус нагодував тисячі людей хлібами і рибою.
He really didn't.
Насправді це зробив не він.
The disciples fed them.
Їх нагодували учні. Ісус був тим, хто взяв ці хліби і рибу і поблагословив їх.
Jesus is the one that took the loaves and fishes and he blessed them.
Так.
Now, what do you think he said?
І що, на вашу думку, він сказав?
Oh, Lord, bless this food, the nourishment of our bodies, and bless the fishermen that caught them and the baker that baked them.
О, Господи, благослови цю їжу, щоб вона була поживою для нашого тіла, і благослови рибаків, які зловили цю рибу, і пекарів, які випекли цей хліб.
No, no, he said, I only
Ні-ні-ні. Він сказав: я
Я так не думаю.
say what my Father said.
кажу тільки те, що каже мій отець.
He said, be fruitful, multiply, replenish these people, and fill them to the full.
І він сказав: плодися, розмножуйся, поповни запаси цих людей і наповни їх досита.
Thank you,
Хвала Богу.
Дякуємо тобі, Отче, за благословення Господнє,
Father, for the blessing of the Lord, which maketh
Амінь.
яке збагачує і смутку собою не приносить.
rich, and he adds no sorrow with it.
Хвала Богу.
Wow.
But then he gave it to his disciples, and they fed the people.
А потім він дав її учням. І вони нагодували людей.
Now, that's his plan.
Таким є його план.
Now follow it on down.
Ідемо далі. Він відкрив нам таємниці своєї волі.
So he has made known to us the mystery of his will.
Він відкриває нам ці речі. Він відкриває, як жити у благословенні посеред світу, який страждає і помирає.
He reveals these things to us. He reveals how to live in the midst of a hurting and dying world, in the blessing, and he sends us into those places to be a blessing.
Він посилає нас у ці місця, щоб ми були благословенням. Він посилає нас туди не для того, щоб ми разом з ним були вбогими.
He didn't send us to go over and be poor with them.
Він посилає нас туди і поміщає це благословення, приносить це благословення, виявляє наші переваги і привілеї в цьому місці.
He sends us over there and put that blessing, appropriate that blessing, appropriate our benefits right in the middle of that place, sow the seed of the Word of God, and the kingdom begins to flourish.
Сіє насіння Слова Божого, і царство починає процвітати. Це наша мета на цій землі.
That's our purpose in this earth.
Це наша мета.
Хвала Богу.
And then the Lord is merciful and gracious, slow to anger, and plenteous in mercy.
І далі. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів.
He will not always chide, nor does he hold a grudge. So his mercy endures forever.
Тобто навіки його милосердя, тому не тримайтеся за гріх.
Don't get hung up on the sin. Repent when you miss it.
Покайтеся, коли ви схибили.
Так.
Repent of the sin and receive your forgiveness right on the spot.
Покайтеся в гріху і одразу ж прийміть своє прощення.
Don't go off and hide and be guilty and feel sorry for yourself for 2 weeks or a month.
Не ховайтеся, не мучтеся від почуття провини, не шкодуйте себе. 2 тижні чи цілий місяць не варто
Listen, that doesn't
Не варто цього
цього робити.
warrant it.
робити.
Слово Боже говорить, не сумуйте.
The word says, sorrow not. We're not a people without hope.
Ми не як інші, що надії не мають. Навчіться ходити у невимушених ритмах благодаті,
So learn to walk in the unforced rhythm of grace that we
про
Хвала Богу.
read yesterday when Jesus said, come work with me.
які ми читали вчора, де Ісус сказав: «Ходіть, працюйте зі мною».
Now, he has not dealt with us after our sins, nor rewarded us according to our iniquities.
Далі. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими.
No, no. He deals with us according to the blessing.
Він чинить з нами за благословенням.
He's not looking for a way to keep people out of heaven.
Він не шукає способу не допустити людей на небо.
He's looking for every way he can to get us in there.
Він шукає кожного способу, щоб ввести нас туди.
He's looking for every way he can to get us blessed.
Він шукає кожного способу, щоб благословити нас.
He's looking for every
Так.
Він шукає кожного можливого способу, щоб принести радість Господню, щоб принести щастя у наше життя.
way he can to bring the joy of the Lord, to bring the happiness into our lives, to bring right in the middle of hell on earth.
Просто посеред пекла на землі. Ось що свідчить про те, що Ісус живе.
That's what gives testimony that Jesus lives. Glory to God.
Слава Богу!
Амінь.
This is all our benefit.
Це всі наші привілеї.
As far
Алілуя.
І як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини.
as the east is from the west, so far he has removed our transgressions from us. Like a father cares for his children, so the Lord cares for them that reverence and honor him.
І як жаліє батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто благоволить перед Ним.
He knows our frame.
Бо знає Він створіння наше і пам'ятає, що ми порох.
He remembers that we're dust. He knows we have to deal with this physical body.
Він знає, що нам доводиться мати справу з цим фізичним тілом.
And he's given us the new birth, and he's given us the healings that it takes place to take care of this thing.
І віддав нам нове народження. Він дав нам зцілення, яке потрібно для того, щоб дбати про це тіло.
In his word, he told us the foods to eat.
У своєму слові Він сказав нам, яку їжу споживати, які слова говорити, якими думками думати.
He told us the words to say. He told us the thoughts to think. And then he gave us his promise and taught us in the book of James and taught us in the ministry of Jesus.
Крім того, Він дав нам свою обітницю і навчав нас у посланні Якова, і навчав нас через служіння Ісуса.
These are the words you speak.
These are the foods that you eat.
Ось ті слова, які ви повинні промовляти.
Don't fall into that trap out there and eat that junk that the world is eating.
Ось їжа, яку ви повинні їсти.
The food itself will kill you.
Не потрапте у пастку, не їжте те сміття, яке споживає світ.
No, get over here and go his way about it.
Сама ця їжа вб'є вас.
I don't like that stuff.
Зверніться сюди, робіть, як він радить.
That's because you keep saying you don't like it.
Ні, мені це не подобається. Бо ви продовжуєте говорити, що вам це не подобається.
That's because your mouth is obese.
Ви огрядні, бо такими є ваші уста. Ваше тіло йде слідом за вашими устами, згідно з третім розділом послання Якова.
Your body is following your mouth according to the third chapter of the book of James.
Ваш язик – то вуздечка для вашого тіла.
Your tongue is the bridle of your body. And wherever that tongue goes, the body follows it like a horse follows the bit that's in his mouth.
І куди би не йшов цей язик, за ним піде тіло, як кінь іде за вуздечкою, що в його вустах.
So put the Word of God in your mouth, give the reins to Jesus and the Holy Spirit, and allow Him to guide you with His Word.
Тож кладіть свої уста Слово Боже, віддайте віжки Ісусові і Духу Святому і дозвольте їм керувати вами за допомогою Його слів.
Your body will just follow. So you begin to say, these are the foods that I like because God has said so.
І ваше тіло піде слідом за ним. Почніть говорити.
These are my ways of life.
Це їжа, яку я люблю. Тому що так сказав Бог, це мій спосіб життя.
Amen. The Word says
Амінь.
Амінь.
don't eat those things they weren't created to eat.
Слово говорить, не споживай цю їжу, вона не була створена для того, щоб її їсти.
Then I don't eat them. Yeah, but I like them.
Тоді я не їм її.
Well, that's no reason to eat them.
Але вона мені подобається. Це ще не причина її споживати.
When you were out there in the world, there are other stuff you like.
Коли ви були у світі, там були інші речі, які ви любили.
You ain't got no business drinking alcohol either because your body wasn't created to
Ви також не повинні мати нічого спільного з алкоголем, тому що ваше тіло не було створено для того, щоб приймати його.
Так.
take that in.
Воно не підготовлене для цього.
Not equipped for it.
Ось про що ми тут говоримо.
So the thing we're saying here, he has when you get over here and get this, I'll tell you, as Gloria pointed out to me over the years, you go out into another country, when you get there, you don't go out and eat everything they eat and just go around and try things.
Знаєте, кілька років тому Глорія звернула мені увагу. Кажу вам, коли ви приїжджаєте в іншу країну, ви не поспішаєте їсти все те, що їдять місцеві люди. Не пробуйте всі їхні страви,
It won't be 3 days you'll be looking for something like you eat at home.
бо не мине і 3 днів, як ви почнете шукати щось таке, що ви їсте вдома.
It's the way you eat all the time, the way you talk all the time.
Ви хочете того, що ви постійно їсте, того, як ви постійно говорите.
That's where your desires go. That's what
Так.
Саме це вам подобається.
you like. But when you get into the Word and you begin to change your way of thinking, you begin to change what you say, it begins to change your desires and change the way you think and change the way you eat.
Але коли ви звертаєтеся до Слова Божого і починаєте змінювати свій спосіб мислення, ви починаєте змінювати те, як ви говорите, і це починає змінювати ваше бажання, змінювати ваше мислення і змінювати ваш спосіб харчування.
After a while, it really tastes good to you, the things that God has ordained for you to eat, and your body, because of your words, are quick to take hold of that.
Минає час, і вам справді починають подобатися ті речі, які Бог призначив в їжу. І завдяки вашим словам ваше тіло швидко засвоює це.
And it won't take long.
І не мине багато часу.
You do it first out of obedience, but then it won't take long.
Всі ті речі, які викликали у вас такі труднощі, різні проблеми, болі, зайва вага та інше, ви починаєте бачити Божий шлях, і несподівано все починає діяти на добро тим, хто любить Бога, хто покликаний згідно з його постановою.
And all of the things you've been having such a hard time with, all kinds of problems and pains and overweight and all these kind of things, that you become to see God's way, and all of a sudden, all of these things begin to work together for the good of them that love God, called according to These are our benefits.
Це наші привілеї. Це те, що належить нам. Воно вже наше.
Так.
Amen.
Амінь.
Now, hang on.
Отже, дивіться далі.
All right.
Добре.
He knows our As for man, his days are as grass, as a flower of the field, so he flourishes.
Бо знає Він створіння наше. Чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він. Та вітер перейде над ним, і немає його.
For the wind passes over it and is gone, and the place thereof shall know it no more.
І вже місце його не впізнає його.
But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting.
А милість Господня від віку і до віку.
Алілуя! Хвала Богу!
So don't get your eyes on these temporal things that just burn up and go away.
Тож не звертайте свої очі на ці тимчасові речі, які згорять і зникнуть.
No, hey, no, no.
Ні-ні.
The mercy of the Lord is everlasting.
Милість Господня вічна.
This time we spend here on this earth is the shortest period of our life, but it is the governing period about how eternity is spent and the quality thereof.
Цей час, який ми проводимо на цій землі, це найкоротший період нашого життя. Але саме цей період визначає, як ми проведемо вічність. І якщо ви йдете слідом за Ісусом і виконуєте те, що Він
If you will follow Jesus and do what he says
Так.
говорить, йдете туди, куди Він говорить іти, і насолоджуєтеся благословенням Господнім тут, на цій землі, тоді ви готуєтеся до того, щоб бути людьми, які будуть керувати у вічності.
and go where he says go and enjoy the blessing of the Lord here on this earth, then you are set up to become the ruling class and the ruling people from now on.
І це важливо.
This is not a small thing. But I can tell you what, the least one in heaven will be sure glad he's there.
Але можу сказати вам, що навіть найменший на небі буде радий, що він там.
О, Боже мій,
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Боже мій. Алілуя!
Now then,
Отже,
the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting upon them that reverence him, and his righteousness unto children's children.
милість Господня від віку і до віку на тих, хто боїться Його, і праведність Його над синами синів.
Amen.
Амінь.
This is a long, ongoing thing, raising your children to live in the blessing of the Lord instead of
Це довгий і безперервний процес. Виховувати своїх дітей, жити в благословенні Господньому, щоб вони не були тими церковними дітьми, які просто хочуть швидше забратися геть з очей своїх батьків.
church kids that can't wait till they get out of sight of their parents. Our children are not like that.
Але наші діти не такі.
Our grandchildren are not like that.
І наші онуки не такі.
And now we have great-grandchildren that are big children, <laughs>
І тепер ми маємо досить великих правнуків.
Правнуків.
Правнуків, яких виховують, і вони щасливі.
great-grandchildren that are being raised, and they're happy and they're full of life and full of love, and they're healed and
Вони повні життя і любові. І вони
Благословення?
well.
зцілені і здорові.
They're living in their
Господь діє?
Вони живуть в своїх привілеях.
benefits. They've learned how to appropriate.
Вони навчилися отримувати їх.
Now then, listen to this.
Послухайте далі.
The Lord has prepared
На тих, що його заповіта додержують
to such as keep his covenant, to those that remember his commandments to do them.
і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх.
Let me remind you of John 14:21.
Дозвольте нагадати вам про Євангеліє від Івана 14:21.
Jesus said, he that has my commandments and keepeth them.
Ісус сказав: «Хто має мої заповіді і виконує їх».
He's not talking about just the 10 Commandments, but we have our ear toward him.
Він не говорив лише про 10 заповідей, але ми маємо вуха відкриті перед Ним.
We are led by the Spirit of God. We look to him.
Ми ведені Духом Божим, ми звертаємося до Нього.
We inquire of him. What he says do, we do.
Ми
Так.
What he says stop, we stop.
розпитуємо Його, що Він говорить робити, і ми робимо.
Where he says go, we go.
Коли Він говорить зупинитися, ми зупиняємося.
Amen.
Коли Він говорить іти, ми
We don't look to the
Так.
йдемо.
world for anything. He is our source and our only source.
Амінь. Ми не звертаємося до світу ні за чим.
The blessing of the maketh rich.
Він наше джерело і наше єдине джерело.
He adds no sorrow with it. Amen.
Благословення Господнє збагачує і
Амінь.
These are our benefits.
смутку собою не приносить. Амінь.
So he said, he that has my commandments and keepeth them or does them, he it is that loves me.
Це наші переваги. Отже, Він сказав: хто має мої заповіді і виконує їх, той любить мене. Той любить мене.
Так.
Brother Copeland, I love the Lord.
Брате Коупленд, я люблю Господа.
Well, do you do what he said?
Що ж, а ви робите те, що він говорить? Ну, іноді.
Sometimes. <laughs> Well, why didn't you do such and such?
Чому ж тоді ви не зробили так і так?
Brother Copeland, if I'd done that, there ain't no way in the world I'd been able to live with my husband.
О, брате Коупленд, якби я це зробила, я б тоді ніяк не змогла жити разом із своїм чоловіком.
Well, so you love him more than you do the Lord.
Що ж, це означає, що ви любите його більше, ніж Господа.
Oh, no, no, no. Oh, yeah, you do, according to John 14:21.
О, ні. Так, саме так, згідно з Івана 14:21.
If you love the Lord and do what he says, that's when he steps in and takes care of your husband.
Якщо ви любите Господа і виконуєте те, що Він говорить, тоді Він втручається в вашу ситуацію і подбає про вашого чоловіка.
Саме так.
Амінь.
That's when you have faith in him.
Саме коли ви маєте віру в нього, адже послухайте, що Він сказав: «Хто заповіді мої має і їх виконує, той любить мене, а хто ж любить мене, того полюбить мій Отець».
Because listen to what he said. He that has my commandments and keepeth them, he it is that loves me. I will love him. My Father will love him. Now your benefits begin to kick in.
І ось тут починають входити в дію ваші привілеї.
And I will manifest myself to him or her.
І я полюблю його і явлюсь йому сам.
He'll take care of the husband.
Він подбає про чоловіка, він подбає про дружину, він подбає про вашого начальника, коли ви робите те, що він сказав вам робити.
He'll take care of the wife. He'll take care of the boss when you're doing what he said do. But when you choose to protect yourself and do what somebody else wanted you to do or didn't want you to do,
Але коли ви вибираєте захищати себе і робити те, чого хоче від вас хтось інший, або чого вони не хочуть від вас, тоді ви відступаєте від своїх привілеїв.
then you stepped away from your benefits. And you stepped off back out into that place where the blessing wall is not functioning like it's supposed to function.
Ви віддаляєтеся від них у те місце, де стіна благословення не діє так, як повинна діяти. Тоді ви починаєте говорити те, що ви добре знаєте, вам не слід говорити.
Then you begin to say things that you know you ain't got no business saying. Now,
Послухайте далі.
oh, listen to this.
Господь міцно поставив на небі престол свій,
The Lord hath prepared his throne in the heavens, and his kingdom rules over all.
а царство його над усім володіє.
The kingdom of God is here.
Царство Боже тут.
It'll work anywhere on earth under any kind of condition.
Воно працюватиме в будь-якому місці на землі, за будь-яких умов.
Так.
We've seen it happen.
Ми самі це бачили.
Мені здається, найбільша церква, у якій ми тільки проповідували, міститься в Африці.
Oh, yeah.
Гарна церква.
Так.
Скільки вона вміщала? 50 тисяч?
54,000 on Sunday morning.
54 тисячі людей у неділю вранці.
А скільки людей у них було у хорі?
Oh, it's 20 some odd thousand.
Я забула.
I don't know, something like that.
20 з чимось тисяч, не пригадую.
No, it was about 12,000
Приблизно так. Приблизно 12 тисяч у хорі.
Дивовижно, правда?
But they've had to go to two services on Sunday.
Але їм потрібно було проводити два служіння в неділю.
Проте вони були людьми
Yeah.
Так.
слова, вони вірили Божому
They believe God, and
Вони вірили
Слову
they went out and built that church right out in the middle of a jungle.
Богові, і вони побудували свою церкву просто посеред джунглів.
і заплатили за неї готівкою,
Yeah.
Так.
якщо я добре пам'ятаю.
And without any American dollars, without any borrowed money, and they've got, at the time, they had 250 million in the bank to take care of the next stage that God had told them.
Причому без будь-яких американських доларів, без жодних позичених грошей. І в той час, коли ми там були, на їхньому рахунку у банку лежало 250 мільйонів, які вони мали витратити на виконання наступної стадії того, що сказав їм робити Бог.
Слово спрацює будь-де, за
Амінь.
And when somebody
будь-яких умов.
І коли хтось сказав єпископу Одієпо, ну, це американське Євангеліє процвітання, він така мила і добра людина, і він сказав: о, ні, Ісус не народився в Америці.
said to Bishop Oyedepo, <laughs> he said, well, that's that American prosperity gospel. And he's such a kind and sweet man. He said, oh, no, Jesus wasn't born in America.
Саме так.
<laughs> He just took the Bible and began to exercise his privileges.
Він взяв Біблію. Він просто взяв Біблію і почав практикувати свої привілеї.
And now, right out there in the middle of that jungle, he has a full university
І просто посеред цих джунглів він збудував цілий університет.
За тією ж моделлю і планом, що й університет Орала Робертса.
Так.
У них є власні навчальні заклади, починаючи від дитячого садка аж до
Коледжу.
вищих навчальних закладів, цілий університет. У них є викладачі, у них є гуртожитки, у них є студентське містечко та інше, хвала Богу.
And have homes on campus and so forth. Praise God.
Хвала Богу.
Bless the Lord, ye his angels that excel in strength and do his commandments, hearkening unto the voice of the word.
Благословіть Господа, його ангели, велетні сильні, що виконуєте його слово, щоб слухати голосу слів його.
That's one of your benefits. They hear what you say when you speak the word of God.
Це один із ваших привілеїв. Вони чують те, що ви говорите, коли ви промовляєте Слово Боже.
І вони вирушають,
Слава Богу!
щоб дати нам процвітання.
Алілуя!
Хвала Богу.
Амінь. Ми з Глорією повернемось за хвилину.
Амінь.
Now, that last verse of scripture that I just read about the angels hearkening to the word of God in the earth, over in the book of Hebrews, that first chapter says, are they not all ministering spirits sent forth to minister to those who are the heirs of salvation?
Останнє місце Писання, яке я прочитав про ангелів, які прислухаються до Слова Божого на землі, і в посланні до євреїв в першому розділі написано: чи ж не всі вони духи службові, яких посилають для служіння тим, які мають спадкувати спасіння?
When we speak the words of faith, those are the words they hearken to.
Коли ми промовляємо слова віри, саме до цих
Так.
That's the reason you get hold of these series like this on how to put your faith to work, because when you follow the Word of God's way of using your faith, it functions the way the Word says it will function.
слів вони прислухаються. Саме тому вам потрібно засвоїти цей принцип і застосовувати його, бо коли ви йдете шляхом Слова Божого і використовуєте свою віру, вона діє так, як і повинна діяти за Словом Божим. Ісус є автором нашої віри і тим, хто розвиває її.
Jesus is the author and the developer of our faith. It's His faith.
Це Його віра.
Так.
It works the same way as it worked in Him.
Вона спрацьовує так само, як спрацювала у ньому.
Amen. It's supposed to get the same work.
Амінь. Вона повинна вчинити ту саму дію.
Did He not say, again, the works that I do shall you do also, and greater works than these shall you do, because I go to my Father?
Хіба він не сказав: «Діла, які чиню я, і ви також вчините, і більші від цих, тому що я йду до свого Отця».
Did He go?
Так, саме так.
Чи він пішов до нього?
Так.
All right, then let's get it done.
Гаразд. Тоді давайте зробимо їх.
<laughs> Hallelujah.
Зробімо їх.
Алілуя!
You just need to get a hold of these things and totally immerse yourself in them, because the Word of God works when it's put to work, and faith is the result.
Вам потрібно вхопитися за цей принцип і повністю занурити себе у нього. Бо Слово Боже діє тоді, коли його застосовують. І результатом є віра.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Father, thank you
Отче, дякуємо Тобі
Дякуємо тобі, Господи.
for our partners.
за наших партнерів, дякуємо Тобі
Thank you for the people
Благослови наших партнерів.
за наших радіослухачів і телеглядачів, які вірять Богові, стоять у вірі,
all over this radio and television audience that are believing God, standing in faith.
Ми стоїмо разом
Whatever
незалежно
з ними.
government they are placed under, they are in the kingdom of God.
від того, під яким урядом вони живуть. Вони в Царстві Божому.
And we
Дякуємо тобі, Ісусе.
І ми приймаємо це в ім'я
receive it in Jesus' name.
Амінь.
Ісуса. Амінь.
Amen.
Амінь.
Нагадую вам про наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
KCM.org. Take advantage of that website.
Це те місце, де ви можете пізнавати Слово Боже і зростати.
That's the place to learn about God's Word and grow.
І знаєте що?
You can, you know what?
Ви можете знайти там школу зцілення і закачати її собі на свій iPhone чи iPad і слухати школу зцілення щодня, будь-якого тижня чи ввечері, коли вам це
You can get healing school. You can get an app right on your iPhone or your iPad and get healing school every day or any day of the week or night that you need to do it. I've done it
Хвала Богу.
потрібно.
myself and watched Gloria on healing school and get healed.
Я сам робив це. Я дивився, як Глорія проповідувала на школі зцілення і приймав зцілення.
Amen.
Амінь. І скажу вам, це добре, хвала Богу.
I tell you what, it's good stuff. <laughs> Praise God.
Хвала
I'm
Хвала Богу.
Богу.
so glad you could be with us today.
Я дуже радий, що ви могли бути з нами сьогодні.
Don't miss tomorrow's broadcast.
Не пропустіть завтрашню передачу.
Until then, this is Kenneth and Gloria Copeland reminding you again that
Це Кенет і Глорія Коупленд нагадують вам знову, що Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Lord.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше 20 років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожний день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.